Усім привіт, усім легкого понеділка, усім позитивного, насиченого тижня, бо саме такий тиждень буде відбуватися у нашій команді. Саме сьогодні у нас запускається школа, школа запуску новачка. Це просто щось буде неймовірне, буде 6 днів. У нас будуть прямі ефіри з різними спікерами на різні, буквально на різні теми, саме на ті теми, які просто необхідні для того, щоб прийти в цей бізнес, для того, щоб розвиватися в цьому бізнесі і для того, щоб досягти тут успіху. Так ось, що у нас буде відбуватися на протязі цих 6 днів? Кожного дня у нас буде проводитись прямий ефір, по 2, по 3 години, залежно від того, яку тему будемо захвачувати, скільки потрібно буде часу. І які це будуть теми? Ну, наприклад, буде тема, як запрошувати людей у бізнес. Це будуть холодні контакти, як з ними поводитись, що пропонувати, як вести себе з знайомими людьми. Це будуть і зустрічі, як проводити зустрічі вживу, як проводити зустрічі онлайн. Ось така буде розкрита тема. Також буде усе по соцмережах, як створити, наприклад, там навіть свою сторіночку, як працювати над особистим брендом, і що і коли викладати, в який час, які саме пости подобаються людям. Така буде тема. Також буде розкрита тема, як працювати саме в команді, з людьми, і взагалі, як просувати цей бізнес, що робити для того, щоб саме добитися високих результатів. Ці ефіри будуть проводити наші спікери, наші лідери, які ось пройшли вже цей шлях, які добилися високих рангів, і вони просто на власному прикладі будуть показувати, як вони до цього йшли, будуть ділитися своїм досвідом, будуть рекомендувати нам, що за чим і коли робити. Ось такі чудові ефіри. Для мене, здається, це просто буде море інформації, цікавої, корисної, і просто гріх нею не скористатися, тому що я знаю, що такі тренінги, якщо би хотіли десь ви придбати за межами ось цієї нашої школи, вони дуже дорогі і не кожен може собі це дозволити. А тут ось у вас буде кожен день окрема тема, окремий спікер, лідер, і це буде відбуватися в прямому ефірі. Ви можете задати запитання, також це буде збережено у записі, ви можете потім переглядати ці ефіри, ви можете потім користуватися цією інформацією, давати своїм членам своєї команди використовувати її. Ну, буде дуже-дуже такий інтенсивний тиждень, як на мене. До речі, у вас ще є унікальний шанс потрапити на ці ефіри і скористатися цією інформацією, тому що це буде в закритому чаті лише для членів нашої команди, нашої великої міжнародної команди, яка налічує, ну, більше як 3000 чоловік. Так що у вас ще є унікальний шанс. Що треба зробити? Я під цим відео залишу посилання, за яким ви можете зайти, самостійно зареєструватися, стати партнером клубу LiveGood, нашої команди і на повну силу використовувати ось ці чудові інструменти, які надають нам наші лідери нашої команди. Якщо потрібна якась додаткова інформація, будь ласка, я завжди на зв'язку. Можете чи зателефонувати, можете чи мені написати. Я із радістю дам ту інформацію, яка вам буде потрібна. Але я просто вам рекомендую скористатися такою можливістю, тому що, ну, не кожен раз таке відбувається, не кожен раз є така можливість. Так що не зволікайте, саме сьогодні, з понеділка, беріть, реєструйтеся, приєднуйтесь в команду і починайте діяти. Може, це саме той такий поштовх, що вам треба було, щоб прийняти ось це саме рішення саме сьогодні, саме в понеділок і саме ось при такій чудовій нагоді, щоб скористатися в повній мірі тією інформацією, що нададуть нам наші чудові лідери. Усе, гарного вам понеділка і сподіваюся, що ви приймете правильне рішення.